Цього року добре вродила малина. Відтак на ринку її ще багато і ціна доступна. Літо добігає завершення, тож варто поспішити зробити запаси цих корисних ягід на зиму. Які зараз ціни на ринку, дізнавалися журналісти Терену. Малину на продаж до Тернополя найчастіше привозять з Лановеччини та Кременеччини. Вартість півлітри ягід – 8-15 гривень, тоді як на початку липня треба було віддати 15-20 гривень. Падіння цін відбулося через велику кількість малини на ринку. Продавці прогнозують, що така низька вартість триматиметься ще кілька тижнів. Останні роки багато людей почали вирощувати малину на власних городах і дачах. Відтак покупців поменшало.
Я маю свою вдома. Так, я її не купляю. Вирощую її на осінь, зрізаю, удобрюю, а тоді вже вона цей удобрила її, прикинула трошечки, і все, а на весну вона вже в мене пізніше родиться. Десь на місяць во вересень, зараз в мене. То вона зараз груба, гарна така. Ну, в мене вони і багато в мене нема, а так для себе.
Маю в селі, так. Чотири сорта, так що я не купляю по чуть-чуть. У мене біля хати 15 соток землі, то я вирощую для себе.
Ні, не купляю малини. Ну, тому що мала свою таку ще старого, як кажуть, сорту і поїла собі червень, липень. Ну, а зараз купляю інші фрукти, тих, що немає вдома.
Зазвичай малину їдять свіжою, заморожують або ж роблять джеми й варення на зиму. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.